Doogee представила новий захищений смартфон S119, який вирізняється серед конкурентів додатковим екраном на задній панелі. На тильній панелі смартфона красується 1,32 дюймовий круглий екран з роздільною здатністю 360 на 360 пікселів, який виконує функції смарт-годинника, відображає повідомлення, керує дзвінками та музикою, а також пропонує кастомні циферблати. Спереду основний 6,72 дюймовий Full HD Plus екран, частота оновлення не вказана. Смартфон працює на восьмиядерному чіпі MediaTek з 8 ГБ оперативної пам'яті, розширюється до 24 ГБ та накопичувачем на 512 ГБ. Серед інших особливостей – слот для картки microSD до 2 ТБ, основна камера 108 мегапікселів, сенсор для нічної зйомки 20 мегапікселів та надширококутний модуль на 5 мегапікселів, а також фронталка 16 мегапікселів та батарея ємністю 10 200 мАч зі швидкою зарядкою до 33 Вт. Зрозуміло, Doogee S119 отримав усі сертифікати захисту від води, пилу та ударів IP68, IP69K та MIL-STD 1010G. Також пристрій підтримує дві сім-картки. Девайс доступний на офіційному сайті бренду за ціною 339 доларів 99 центів.